Вечір. Даю дуже гарний рецепт літнього супчику. На півтора літра води три середніх картоплини, одна середня морква, одна цибулина, пів болгарського перцю, сто грамів молодої капусти, сто грамів фаршу, сто грамів дробленого рису, цибульку. Додаємо цибульку. Один помідор або чайна, одна чайна ложка томатної пасти, одна столова ложка сметани, олія, один лавровий лист, три-чотири горошки духмяного перця, зелень, один-два зубчику чеснику. Скипає вода. Додаємо подрібнену картоплю, три стебла з листям селери, цибулю ріжемо і вкидаємо в воду. Коли картопля майже готова, закипає, засипаємо промитий рис і один лавровий лист з трьома горошинами духмяного перцю. Закидаємо пів чайної ложки солі і на маленькому вогні нехай готовиться. В пательню наливаємо рослинну олію і вкидаємо дрібно порізану цибульку. Потім цибулька підрумяниться. Додаємо натерту на крупній терці моркву. Готуємо на маленькому вогні. Висипаємо сюди ж фарш і швидко розбиваємо його, мішаємо і готуємо. Додаємо одну столову ложку томатної пасти або тримо два помідорчика. Солимо, перчимо. Можна додати мілко нарізані свіжі помідори, якщо не хочете пасту. Одну ложку сметани, якщо хочете. Розвести в теплій воді і вилити в засмажку. Готувати засмажку. Капусту, порізану шашечками, вкинути до супу. Хай готується. Вкинути в суп зелень з чесником. І на останнє в суп додати засмажку. Все перевірити на смак. Всім смачного! Что-то так похоже на какой-то.